Мої вітання, друзі! З вами, як завжди, подружки. Сьогодні ми працюємо з вами з Івано-Франківська.
Відчуваю хвилювання, бо йду на інтерв'ю до сонцезалежної і відомої української співачки Наталки Карпи.
Сьогодні Наталка Карпа виступатиме у нашому з дівчатками рідному місті. І ми дуже вдячні, що маємо змогу зустрітися з нею особисто.
Задати запитання і відчути цю сонячну енергію неймовірної артистки.
Від малого до великого Наталка Карпа є прототипом українськості, патріотизму і дружелюбності.
Їдемо і дізнаємось усе цікаве і ексклюзивне від заслуженої артистки України тільки у телепроєкті «Подружки».
А ще, справді, саме ця співачка є справжнісінькою патріоткою і мотиватором для молодшого покоління, як ми.
Тож, не дивлячись ні на що, посміхаємося частіше і дякуємо Збройним силам України.
1, 2, 3, почали.
Знаю, ви часто безкоштовно на благодійних заходах. Який із заходів, на якому ви виступали за крайній рік, запам'ятався вам найбільше?
Ух, яке цікаве запитання. Насправді, знаєш, виступаю на благодійних заходах вже починаючи з 2014 року, коли справді почалася війна. Ми тоді, будучи в столиці України, об'єдналися. Ми, це кажу, кілька українських артисток. Серед них була і Світлана Тарабарова, і Тоня Матвієнко, і Альоша, і моя добра подруга Марічка Падалко, яка була наша ведуча. І ми багато концертували госпіталями, шпиталями України, військовими частинами, підтримували хлопців, співали для них. Потім після концерту ми з ними спілкувалися, знаєш, обіймалися, говорили, ділилися вже в такій неформальній, напевно, обстановці. От. А коли почалася повномасштабна війна, знаєш, кількість благодійних концертів, вона виросла, тому що окрім військових, І шпиталів ми почали ще їздити на різноманітні благодійні заходи, де збиралися донати і збираються донати. І скажу, що знаєш, були різні благодійні заходи, були заходи, де ми збирали дуже багато справді донатів, за які ми могли купити там близько 100 дронів. Були, звичайно, простіші заходи, де ми там могли збирати тільки там 10-15 тисяч. Але мені здається, що в будь-якому випадку кожен благодійний захід, він є важливий, тому що він має на своїй меті зібрати донати і підтримати Збройні Сили України. От. Тому, знаєш, живу кожним днем і кожним днем намагаюся щось доброго робити, аби пришвидшити нашу українську перемогу.
У вашому інстаграмі ви часто розповідаєте про те, як проводиться ваше життя у Львові. Крайнє відео, яке я бачила, вийшло з вашою донечкою Златою. Яке відео буде наступним?
Ха, клас! Ну, по-перше, давай привіт ще раз. Дуже приємно. Скажу, ти знаєш, дякую, по-перше, що ти слідкуєш за моїм інстаграмом, тому що я соціально активна дівчина. Інстаграм – це, напевно, одна з моїх найулюбленіших мереж. Я чесно зізнаюся, я сама люблю фотографувати світлини, знімати, монтувати і виставляти, теж роблю це все сама. Моя донечка Злата, безперечно, мене надихає. І ну, так трапилося, що в часі війни майже 2 роки ми справді з нею виїхали з Києва, столиці, там, де ми живемо з нею, де наша квартира. І ми зараз живемо у бабусі, у нашої бабусі у Львові. От, крайнє відео справді було про те, як ми з нею проводимо час, як ми з нею, тому що дуже багато часу я таки справді приділяю їй. Я чесно зізнаюся, я кайфую від материнства. Мені дуже подобається бути мамою, тим паче, що донечка теж дуже позитивна, весела і гарна така дівчинка. Наприклад, от сьогодні у нас неділя, так, і ми з нею ходили зранку в гарнізонний храм. У нас є певні свої традиції. Наприклад, крім того, що я намагаюся їй дати гарну освіту, навчити її гарно пізнавати цей світ. Ми займаємося дуже різними видами і мистецтва. Ми ходимо малювати, вона ходить на уроки живопису, вона ходить на спорт, вона ходить на черлідинг і на плавання. От, але в будь-якому випадку я ще її намагаюся навчати наших українських традицій. Там ми, наприклад, святкували Різдво, я їй багато чого розповідала. Зараз будемо готуватися до Великодня. Я їй розповідаю про пасочки, про писаночки. Плануємо робити Такі букетики з верби. Знаєш, тобто я намагаюся її навчати всіх наших українських традицій. І, мабуть, наступне відео буде щось обов'язково творче, позитивне і добре, тому що саме таких, напевно, напрямків я намагаюся дотримуватись виховання своєї донечки.
Я як інтерв'юер маю таку традицію співати із своїм візаві його пісню. Чи можна заспівати з вами уривок вашої пісні «Сонцезалежна»?
Давай, давай.
Лише два приспіва.
Давай.
Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна,
люби мене сонце, зігрій нас усіх і будь охорон. <laughs> Я знаю, чому я переплутала, тому що коли я готувалася до сольного, я насправді в часі війни я цю пісню адаптувала. І в мене насправді вона звучала десь приблизно так. Хоч якщо я зараз згадаю, тобі наспіваю.
Ти мій, нехай не повірить
ніхто в це. Так в оригіналі, ну окей. Я тобі потім напишу, як ми її трошки адаптували. Довгий день і душа загубилась в тривогах. Хто за що, але ми віримо в перемогу. І там, і так, і пішло, пішло далі.
Ваш чоловік Євген зараз захищає батьківщину. Які новини повідомляє з лінії фронту? І взагалі, як реагує ваша донечка Злата на довготривалу відсутність батька?
Ти знаєш, я розумію, що моя сім'я одна з дуже багатьох сімей в Україні, які зараз знаходяться десь в такому стані, коли батько чи мати захищає. Хтось один з сім'ї захищає і стоїть на лінії фронту. Чоловік Євген, він зараз знаходиться в Донецькій області, і він на передовій. І кожного разу, коли він телефонує, для нас велике щастя і велика радість, що ми його чуємо. Насправді, я тобі зізнаюся, звісно, що мене дуже болить, що моя донечка росте без тата, вірніше, вона росте з татом, але вона його бачить або по фейстайму, або на ватсапі. От. І ті невеличкі моменти, коли Джексон, коли чоловік приїжджає у відпустку, це лише там 5-7 днів, раз на півроку йому дають. Ми дуже, дуже намагаємося їх гарно проводити разом. А минулого разу, коли він приїжджав у відпустку, ми всі разом поїхали у Закарпаття і дуже гарно провели кілька днів. Я розумію, що це реалії нашого часу, і ми просто, його дівчата, маємо бути сильними. Сильними, тому що ми розуміємо, що нам дуже потрібна наша земля, наша держава, наша Україна. Тому він воює тут, а ми тут в тилу маємо його підтримувати.
Як відомо з вашої біографії, ви працювали також у сфері журналістики, будуючи кар'єру на телебаченні. Отож, мені цікаво, чому саме ви вибрали музику?
Ти знаєш, телебачення насправді дуже люблю, це теж моя стихія, мені дуже подобається, я розумію, що таке бути в кадрі, я розумію, як себе поводити. У мене є невеликий-тире великий досвід справді роботи на телебаченні. От, але музика – це, напевно, частина мене, частина мого життя, це те, що я відчуваю, те, що я вмію, і те, в що я закохана до безтями. Тому, напевно, телебачення – це такий, знаєш, така невеличка переключка. Кажуть, що таке відпочинок? Це зміна одного виду діяльності на інше. От коли мені трошечки стає, напевно, десь сумно, я тоді придумую якийсь новий телевізійний проект і його реалізую. Чесно зізнаюся, до війни ми разом з одним з центральних каналів відзняли цілий такий сезон дуже крутої програми. От. Але, звісно, що війна зашкодила і він не вийшов. Мені дуже шкода, що наші глядачі не змогли знову побачити мій новий вихід у ролі ведучої, власне, працівниці телебачення. Але я вірю, що ми переможемо і ця програма і цей сезон обов'язково з'явиться на каналі. Ну, але музика для мене – це є мій стиль життя, це є частина мого серця, це моя стихія.
У вашій пісні «Колискова війни» так символічно в українських вишиванках відзнялися неймовірної вроди дівчата. Розкрити секрет, хто ці українки?
О, клас! Дуже гарне і доречне запитання. Ну, насправді, один з благодійних заходів, на якому я була, це був конкурс краси. Це конкурс, який відбувався у Львові, і насправді дівчатка, демонструючи свою красу, це був справжній конкурс, але вони мали благодійну мету зібрати кошти. І коли я була в журі, я побачила, що настільки вродливі наші українки, що це треба десь обов'язково показати. І в той момент я працювала якраз над піснею «Колискова війни». І знаєш, коли бувають такі моменти, коли пазли складаються, тобто були красиві дівчата, моя подруга, вона етнолог, в неї ціла колекція красивих костюмів. І режисер каже, а давай це все ми просто поєднаємо, з'єднаємо і тобі знімемо кліп разом з красивими дівчатами, справжньою українською етнікою на таку дуже чуттєву і потрібну композицію. Словом, пазли склалися, і ми це відзняли. І тепер насправді ми можемо бачити красивих дівчат у костюмах різних регіонів України, і тим паче на таку, знаєш, дуже ніжну пісню і таку чуттєву про теперішні реалії, про колискову війни на добраніч Україну.
У своєму інтерв'ю на Першому західному ви розповіли, що почали волонтерити ще з 2014 року, а з початком війни в Україні ви виступали всюди, де потребували вашої підтримки, та, умовно кажучи, де вас кликали. Зараз ви розставляєте пріоритет відносно цього. Тож, які волонтерські заходи сьогодні, у 2024 році, є пріоритетними саме для вас?
Дякую за дуже таке ґрунтовне, змістовне запитання. Насправді, з часом початку повномасштабки все дуже вірно сказали. Ми були всюди, де тільки нас кликали. Ми навіть не думали, треба, не треба, ми їхали, бо ми розуміли, що почалася війна, і, можливо, нехай це буде маленька краплинка, але ми щось таке можемо зробити. Звісно, людський ресурс, він вичерпується. І в певний момент я зрозуміла, що і фізично, і психологічно треба щось робити, аби його мати можливість поновлювати, так? Тому, і ти знаєш, і, напевно, з часом ще було багато таких трохи прикрих моментів, тому що ти розуміла, що одні люди щиросердечно на 100% працюють, а інколи люди хочуть десь хитрити. Тому для мене вийшов якийсь такий, на першу чергу, пріоритет, коли ти розумієш, що ти працюєш з фондами, з громадськими організаціями, з частинами, з бригадами, які десь є перевірені, які мають гарну репутацію, тих, яких ти знаєш особисто, ти бачиш, куди ті кошти направляються, ти розумієш, що вони роблять, що вони закуповують і кому це все передають. І десь, напевно, такий досвід, він мені особисто допоміг якось вибудувати певні відносини зараз з багатьма організаторами фестивалів, концертів, великих заходів благодійних. І я, напевно, для себе десь пріоритетно розумію, їдемо ми туди чи не їдемо. Для мене завжди залишається безвідмовні це є військові частини, це є госпіталі і це є сиротинці. Туди я їду завжди.
Незабаром буде пора сонця. Ви як сонцезалежна жінка. Як плануєте своє літо?
Ти знаєш, я дуже люблю літо. Це на 100% моя пора року. Я народилася влітку. Я свої, напевно, такі основні хітові пісні, вони якраз про літо в мене. І я впевнена, що це літо, незважаючи на те, що в Україні все ж таки війна, я буду намагатися шукати якісь позитивні аспекти, тому що в мене росте донечка, я її виховую, і я хочу її виховувати в якійсь такій добрій, теплій гармонії. У мене вже є заплановано декілька гастролей за кордон, де ми будемо їхати разом з донечкою, але тим не менше ми будемо збирати пожертви, донати для наших Збройних сил України. Тому я впевнена, що літо буде добре. Найголовніше, щоб воно було спокійне і воно було без ракет. І я тобі також бажаю гарного, доброго і позитивного літа.
Сьогодні ви із нами зустрічаєтеся у Івано-Франківську. Які, можливо, у вас є спогади про моє рідне місто? Поділіться, будь ласка.
Ох, клас! Ти знаєш, насправді я в Франківську була неодноразово. У мене тут навіть були сольні концерти, сольні виступи. Скажу, що дуже подобається ваше місто. Знаю кілька смачних місць, оскільки є гурманом. Тут небагато, але живуть мої друзі, з якими я час від часу у соцмережах переписуюся, спілкуюся. Тут є подружки, найголовніше. <laughs> Справді радію кожен раз, коли приїжджаю сюди, тому що це місто з такою доволі такою потужною, справжньою позицією. Мені здається, що тут такі, знаєш, є дуже багато творчих класних осередків. Мені дуже подобається сам Франківськ, Франківська область. Я час від часу, напевно, що до війни ми часто їздили у Буковель, ми їздили туди відпочивати на лижі з донечкою, просто влітку їздили. Тому скажу, що Франківськ і Франківщина тут завжди в серці будуть. Тому дякую, що я сьогодні тут і маю можливість з вами спілкуватися.
Ваша пісня «Сонцезалежна» викликає тотальний позитив і дуже легко відкладається у пам'яті. Чи не працюєте над якимось таким схожим хітом зараз? Якщо так, то над яким?
А, клас. «Сонцезалежна» – це не просто для мене пісня, це, напевно, був цілий період мого життя, тому що це був момент, коли я створила власну сім'ю, коли справді у мене з'явилося моє маленьке сонечко, донечка, коли в мене навіть вийшла лінійка власних парфумів, і вони також називалися «Сонцезалежна». І я, чесно зізнаюся, я дуже якось кайфувала від цього періоду життя. Звичайно, є якась зміна періодів. Ми живемо зараз в такому часі, непростому, нелегкому, коли йде війна, але я вірю, що рано чи пізно все має здатність погане закінчуватися. І обов'язково знову з'явиться сонечко, і обов'язково я зможу знову написати якусь дуже схожу пісню. Чесно зізнаюсь, зараз на студії є одна пісня, вона про літо, вона про тепло і про море. І чомусь мені десь хочеться, знаєш, кажуть, що коли ти словесно озвучуєш Всесвіту свої бажання, Всесвіт чує і дає тобі цю силу енергії. Тому я дуже хочу, щоб цього літа війна закінчилась. Я це проговорюю. І я дуже хочу, щоб ця пісня вдалася і вона стала наступним моїм класним хітом. Давай ті флюїди запустимо у Всесвіт. Давай? Давай. Ай, обнімаємось.
Нещодавно ви з таким артистом, як Ваха, презентували символічну для всіх українців пісню під назвою «Лелеки». Який сенс закладали саме в неї?
Це справді одна моя з крайніх робіт з дуже класним виконавцем. Дуже люблю його тембр, він мені дуже подобається. Це грузин з українським серцем. Познайомилася з ним просто в мережі. Я почула його, чесно зізнаюся, в мене був непростий період якийсь такий в житті. І, напевно, я десь сумувала.
Під його пісні. Просто їхала в авто і почула цю пісню, зробила гучніше і зрозуміла, що вона мені допомагає переживати цей період. А потім настільки закохалась десь в його тембр, що я зрозуміла, я знаю, я хочу з ним не просто його слухати, але я хочу з ним разом заспівати. Тому ось виникла, напевно, така ідея створити пісню. А Андрій Парфьонов і Дмитро Баскаков якраз в той момент надіслали мені демку пісні «Лелека». Я її почула, я її записала спочатку демо сольно, а потім зрозуміла, сюди треба чоловічий тембр. І Ваха якраз просто ідеально підходить. І коли він таки погодився взяти участь у нашому спільному такому дуетному, такій дуетній колаборації, я була щаслива, тому що, знаєш, ця пісня про, напевно, те, що в часі війни дуже багато людей живуть на різних континентах, в різних містах, між нами буває інколи шалена відстань. Від цього справді боляче, сумно, тому що рідні люди, вони ж мають бути разом. От, а війна нас дуже розділила. І, ти знаєш, будучи, напевно, за кордоном в діаспорі, я відчувала цю тугу, цю біль. Лелека – це такий дуже символізм, символізм, який об'єднує тих українців, які знаходяться зараз не разом. Ну, але ж я оптиміст, я вірю, що рано чи пізно ця лелека об'єднає, і ми будемо разом.
Тож відомо, що ви восени 2022 року виступали на заході, на благодійному заході, точніше заході щодо популяризації України разом з нами подружками. І чи плануєте ви брати участь в подібних заходах надалі, чи робили це після того заходу, та що можете загалом сказати про такі події?
Дякую. Справді, я була з подружками у 22-му році, ми разом літали у Італію, в нашу українську діаспору. І це був дуже спільний гарний проєкт, де були залучені як і українські діти, так і італійські діти, які підтримували українських дітей і допомагали, власне, навіть збираючи донати для Збройних сил України. Чесно скажу, що працювала, працюю і буду працювати, аби пришвидшити нашу українську перемогу, тому постійно беру участь у благодійних заходах і тим паче, коли йдуть дуже гарні колаборації з людьми за кордону, тобто не лише з українською діаспорою, яка за кордону, але відповідно самими локальними мешканцями. От, безперечно, так часто їздимо і у Польщу, і в Європу, і в Америку літали, і зараз плануються ще нові гастролі, тому слідкуйте за соцмережами, оновлення завжди постійно, і можна побачити графік, куди Наталка Карпа летить сьогодні і де вона виступає.
Мені дуже цікаво, як пройшов ваш виступ та який раз ви вже на такій сцені?
Я сьогодні на Галицькому шлягері, мене запросили у дуже красиве місто Івано-Франківськ. Я, чесно зізнаюся, я вже, мабуть, втретє виступаю на Галицькому шлягері. Два попередні рази це були у Львові. І я скажу, що тут завжди багато Друзів об'єднуються, аби поспівати, аби вийти на сцену. І якось так дуже затишно і гарно тут. Тому я з величезним задоволенням завжди приїжджаю, коли мене сюди звуть. От. А взагалі, насправді, часто, часто концертую, часто бувають концерти, багато разів брала участь у схожих фестивалях, тому Наталка Карпа на українській сцені.
Вітаю, мене звуть Мілана. Які ідеї та плани найближчим часом?
Знаєш, оскільки я творча людина, у мене завжди є багато ідей, завжди багато творчих планів. І насправді я вірю, що Господь благословить мене, мою команду, і ми їх зможемо реалізувати. Але я знаю точно одне, що я співала, співаю і буду співати українські пісні. Тому побажай мені успіху, щоб ті пісні ставали ще хітовими. М? Побажаєш?
Так, дякую.
Давай п'ять. Дякую, Мілана, ти крута. Я тебе обнімаю. Ми сьогодні у чудовому Франківську і мене зустріли найкращі дівчатка, мої подружки. Люблю вас, дякую за цей чудовий день. Завжди ваша сонцезалежна.